Товсті розвалені стіни із залишками бійниць, димових каналів та вікон. Це усе, що залишилось на сьогоднішній день від колись найбільшої і найукріпленішої споруди на Прикарпатті – Пнівського замку. Його у 17 столітті заснував феодал Куропатва. Це саме тут він мешкав із своєю сім'єю. Натомість прислуга знаходилася за стінами, на дворі. Подейкують, що саме це є основною версією виникнення містечка Надвірна. Тож про історію цього населеного пункту і його околиць у нашій наступній розповіді. Будівництво Пнівського замку розпочалося у другій половині XVI століття, і його виникнення пов'язане з поступовим занепадом і розпадом Галицько-Волинського князівства. Розорене численними монголо-татарськими ордами, воно уже не могло відновити своєї колишньої могутності. Цим скористалися польські феодали, які масово захоплювали землі Галичини та будували там свої родинні помешкання. Свідченням цього є грамота Владислава Опольського, який щедро віддаровує територію поблизу Надвірної феодалам Куропатвам.
За відданість польській короні та вірну службу надаю привілей на володіння частиною Покуття аж до берегів Чорної Бистриці феодальному роду угорського походження – Куропатвів, яким для зміцнення своєї влади дозволяю збудувати замок.
При спорудженні замку його власники орієнтуються на кілька причин. По-перше, підшуковують місце, яке було б багатим на будівельні матеріали. А по-друге, наявність робочої сили. Поблизу знаходилося старовинне село Пнів, і його мешканців феодали використовували як дармових будівельників. Та основною причиною стало те, що територія мала ідеальні оборонні характеристики, створені самою природою. З однієї сторони високий пагорб із стрімким підйомом, з іншої річка з глибоким руслом та високими берегами. Це зараз ріка пересохла і води майже немає, а кілька століть тому усе було по-іншому. Ось тут текла повноводна річка, яка зупинила не один ворожий наступ на замок. Окрім того, його охоронці додатково ставили ще й загати, і тоді рівень води піднімався у кілька разів вище.
Та виключно на природні умови Куропатви не покладаються. Твердиню споруджують з великих тесаних брил гірського сірого каменю. Із зовнішньої сторони їх підсилюють червоною цеглою. Причому стіни мурують на вапняному розчині з домішкою товченого каміння і піску. Кажуть, що в розчин для міцності додавали так звану жентицю, сироватку та молоко. А щоб вапно було міцнішим, то під час його гасіння в яму вкидали туші тварин. Те, що такий розчин був досить якісним, свідчать залишки тинку на стінах і вежах замку, які були уштукатурені з обох боків та побілені. Мури зводилися перш за все як оборонний об'єкт, тож їх товщина була вражаючою. Про те, наскільки укріпленим був Пнівський замок, можна судити і зараз. Товщина стін сягала 1,5 метра, а в деяких місцях цілих два. Також досить цікавим з історичної точки зору є наявність ось цих каналів, які збереглися тут і досі. Це саме через них у часи облоги перегукувалася охорона, яка знаходилася у вежах по периметру замку. Незважаючи на те, що будівництво проходило у 16 столітті, твердиня будувалася з урахуванням найважливіших інженерних вимог. Окрім слухових каналів, через стіни проходили кам'яні жолоби водовідводів та вентиляційні отвори. У плані замок був неправильним п'ятикутником з чотирма кутовими вежами, що виступали далеко за лінію стін. Це дозволяло контролювати підступи до них і обстрілювати нападаючих по усій довжині. Замок мав також розгалужену систему ходів, довкола них існують цілі легенди. Так подейкують, що один із тунелів вів до вежі, руїни якої знаходяться майже у самому центрі Надвірної. З нею теж пов'язана цікава історія, позаяк археологічні дослідження довели, що її мури навіть є старішими за Пнівський замок. Відтак є версія, що перший осідок Куропатвів був саме тут, але через те, що фортифікація була легкодоступною через рівнинну територію, феодали вирішили перенести її у більш надійніше місце. Старе укріплення залишилося місту. Вочевидь, пізніше тут знаходилася митниця, яка діяла у Надвірній ще у 1768 році. Власне, це містечко своєю появою і завдячує Пнівській фортеці, позаяк довкола осідку вельмож виникло ціле поселення, яке згодом переросло у великий населений пункт. Загалом першою письмовою згадку про Надвірну вважається 1589 рік. Тоді Микола Куропатва вніс протестацію, заяву до львівських громадських книг, де йшлося про втрату документів на майно під час набігів татар.
Покійний батько мій, Миколай Куропатва, прийшов до суду у справі нашій із необхідними юридичними доказами, викладеними письмово, і розповів, що у п'ятницю несподівано татарські загони спустошили і сплюндрували наші маєтки в руських землях. Захопили Бучач, просувалися, жорстоко нищачи землі, а двір наш з усім хатнім майном і різними документами на право власності, де зазначалися межі і місцезнаходження маєтностей, спалили або забрали, і невідомо, де вони зараз знаходяться.
У війнах з турками Пнівський замок став опорним пунктом. Його значення зросло після того, як кочівники завоювали Кам'янець-Подільську фортецю. Один з очевидців тих подій писав.
Страшно було дивитися, як горіли галицькі села й міста від лютої і жорстокої татарщини. Здавалося, що небо запалене вогнями, стовпи диму піднімалися над погорілими селами й містами. Несамовитий крик і зойк поневолених глушив твоє вухо, а дорогами і стежками проходила безкінечна товпа татар, які гнали великі стада худоби, а за ними підганяли ординці переляканих бранців.
Масові татарські наїзди плюндрують Галичину. Зрештою, до Пнівського замку підступає 300-тисячна армія Ібрагім Паші, за злий характер званого шайтаном, тобто чортом. Під його військом уже впало 13 пограничних замків. Тоді в облогу взяли і Пнів. Та на допомогу прийшов Ян Собєський з військом, і ворог ганебно відступив. З розвитком зброї роль твердині починає зменшуватись. Фортеця поступово занепадає. Вщент до того, що за часів австрійської влади її починають розбирати на будівельні матеріали. У результаті зараз важко сказати, що це колись була могутня оборонна твердиня. Загалом у Надвірній мешкали представники багатьох національностей, не тільки поляки. І це було зумовлено тим, що місто славилося своїм ремісництвом та торгівлею. Зокрема, у ньому мешкала численна єврейська громада, з якої походить відома хасидська община. Про те, що свого часу Надвірна була багатонаціональним містом, свідчить хоча б ось це закинуте єврейське кладовище. Тут десятки понівечених могил, причому деякі з них датуються 17 століттям і навіть раніше. Кладовище найбільше потерпіло у роки німецької окупації та Радянського Союзу, адже тоді плити з нього йшли навіть на замощення доріг. Ще оригінальною у Надвірній є старовинна церква Воздвиження Чесного Хреста. Вона цікава тим, що свого часу знаходилася на території Манявського скита. Але після того, як австрійська влада закрила його, все майно продали і святиню викупила громада міста. Храм є типовим зірцем гуцульської школи народної архітектури. Велику мистецьку цінність має стінопис, ікони та різьблений іконостас.
200 ангелів у тілі проживаючих образ життя Божого проводять. Слова київського митрополита Петра Могили, які стосуються ще однієї цікавої місцинки українського передгір'я. Йдеться про чоловічий аскетичний монастир, славнозвісний Скит Манявський, який теж розташований неподалік від містечка Надвірна. Воно відоме насамперед своєю цілющою водою, а ще неповторною аурою. Тож ласкаво запрошуємо і вас. Перші згадки про заснування обителі сягають 13 століття і пов'язані з ченцями Іонакієм та Пахомієм. Після спустошення Києво-Печерської лаври монголо-татарами вони втекли в Карпати, де заснували новий монастир. Легенда розповідає, що всюди, куди йшли, ченці пробували воду із джерел та криниць, позаяк шукали таку саму за смаковими якостями, яка була перед тим у Києві. Її знайшли саме в українських горах, у печері, яка ще відома як Блаженний камінь. Вона наділена цілющими властивостями і здавна використовувалась для зцілення хворих.
Одразу після цього ченці збудували та освятили храм Воздвиження Чесного Хреста та монастир. Про нього згадував Іван Франко, пишучи, що Захар Беркут, герой Тухольки, 3 роки провів між старцями у монастирі. Туди до старців Манявських неодноразово приходив князь Данило Галицький за розрадою і благословенням. Там він укріплювався духом віри православної, одержував благословення на оборону Руси України.
Знаючи про благословенні місця у гірські діброви у 1608 році вирушає монах-схимник з гори Афон Іов Княгиницький. Пізніше Іван Франко напише про нього.
Іов був, без сумніву, чоловік великого і чистого характеру, незламної енергії і трудолюбія, чоловік, яких, може, найбільше потребує кожен час і кожен народ. Перейнявшись на Афоні тамтешніми ідеалами, він один з небагатьох афонітів вернув на Русь і старався приложити ті ідеали до нашого життя, реформуючи монастирі в Уневі, Дерманті, Угорниках і в Києво-Печерській лаврі у дусі непорочного життя і аскетизму, закладаючи в кінці знаменитий скит Манявський.
Разом з Іовом Княгиницьким в Карпати прибув і Іван Вишенський, які, по суті, і заснували скит Манявський. Тим паче, що через 12 років після їх прибуття святиня отримала грамоту Ставропігії від Константинопольського патріарха, що означало пряме підпорядкування Константинополю. А це був унікальний випадок в історії православ'я.
Право Ставропігії надало поштовху для розвитку монастиря. У святій обителі вони запроваджують найсуворіший устав Василія Великого. Ченці перебивалися з хліба на воду, здебільшого вживаючи рибу, гриби та мед. Через суворість уставу та аскетизм монастир називали другим Афоном. Серед народу навіть утвердилась думка, що найбільший грішник, захоронений на монастирському цвинтарі, отримає спасіння і життя вічне. Архітектурний комплекс ченці одразу ж обносять великою кам'яною стіною, позаяк на нього часто нападали монголо-татари, і монахам треба було боронитися від загарбників. Та навіть попри це його знищували неодноразово. Так наприкінці 17 століття монастир повністю був зруйнований під час польсько-турецької війни. Кочівники напали на святиню, спалили її, а всіх ченців повбивали. Незважаючи на численні напади загарбників, монастир все ж таки відновили, і тривалий час він був перешкодою у поширенні унії на Галичині. Для простих селян, які не розуміли суперечки між православними і уніатами, Манявський скит залишався місцем великого паломництва. Натомість із приходом австрійської влади було прийнято рішення закрити монастир, хоч монахи і казали, що живуть з милостині та не є тягарем для будь-якої влади. Незважаючи на це, управитель соляних копалень Штрасер прийшов і наказав усім виселитися. Тоді один з ігуменів дав ключ і відповів.
Віддаю вам ключ. Якщо знайдете замок у дверях до цього ключа, то не повернемось. Якщо ж не знайдете, повернемося. Монастир відродиться кращим і пишнішим, ніж був перед тим. І там, де раніше був цвях залізний, буде срібний, а що із срібла, буде із золота.
Невідомо, чи знайшли австріяки отвір до ключа, але згодом святиня таки відродилася. І ще пишніше. І це попри те, що спершу монастир закрили, а його майно усе розпродали. Дзвони, вежевий і стіновий годинники, ризи з парчі, хрести і книги. Між ними великі Євангелії, окути сріблом, забрані до греко-католицької семінарії у Львові. Більшість образів передали сусіднім церквам, великий дзвін розбили, а середній взяли до Солотвина. До речі, цікавий факт. Подейкують, що на території скиту похований гетьман України Іван Виговський. Принаймні він сам просив про це своїх близьких. Кажуть, що навіть вбивця Маковський погодився відіслати тіло в маєток у Руду і як русина по-руськи поховати.
Коли розповідаєш людям, ну, вони так, знаєте, ну, вірять, але коли переконуються в цьому, то дійсно тоді вірять в те, що от самому відчувається навіть.
Молодий настоятель скиту Манявського Паїсій демонструє одне із чудес святині – місце, де свого часу з'явилася Пресвята Богородиця. Тепер, незважаючи на пори року, там постійно відчувається тепло і пощипування шкіри. Ще великою святиною вважається спільний гріб перших засновників монастиря Іова Княгиницького та Івана Вишенського, який накритий великою плитою, і трираменний хрест ділить її на два поля. У липні 2004 року Помісний собор Української православної церкви Київського патріархату вирішує канонізувати ченців і приєднати їх до лику святих. Ще чудотворною є ікона ігумені Манявського монастиря. Свого часу, коли край охопила епідемія, ченці благали про порятунок, і тоді до них з'явилася Богородиця, яка сказала: «Уже припиниться пошесть». Так і сталося. Тепер у святині мешкає тільки 8 ченців. Вони сподіваються, що знайдуться ще охочі відкинути земні спокуси і переселитися ближче до гір та Бога. Тим паче, що колись ця місцина була надійним притулком для монахів, яких налічувалося близько 200. А наразі ж тут повна тиша і спокій, хіба що інколи прокричить якийсь птах чи десь далеко подасть голос собака. Скит Манявський насамперед для тих людей, які втомилися від цивілізації, метушні і хочуть спокою. Тут справді відчувають себе зовсім по-іншому. Тож, якщо ви вибрались у мандри, не забудьте відвідати і цю місцинку. На цьому ж ми прощаємося. Мандруйте Україною разом з нами.